Молитва дітей за померлих батьків. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти охоронитель сиріт, пристановище скорботних і утішитель тих, що плачуть. Звертаюся до Тебе я, осиротілий, зітхаючи, плачучи, і молюся Тобі. Вислухай благання моє, і не відверни лиця Твого від зітхань серця мого і від сліз очей моїх. Молюся Тобі, милосердний Господи, вгамуй скорботу мою від розлуки з батьком моїм, що породив і виховав мене, а душу його, що відійшла до Тебе з правдивою вірою в Тебе і твердою надією на Твою чоловіколюбність і милість, прийми в царство Твоє небесне. Схиляюся перед Твоєю святою волею, що нею взято його від мене. Тільки прошу Тебе, не відійми від нього милости добросердя Твого. Знаю, Господи, що Ти суддя світу цього, гріхи і нечестя батьків караєш у дітях, онуках і правнуках, аж до третього і четвертого роду, але Ти милуєш батьків за молитви та доброчесність їхніх дітей, онуків і правнуків. Зі щирістю серця благаю Тебе, судде милостивий, не карай вічною карою спочилого незабутнього для мене раба Твого батька мого, але відпусти йому всі провини його вільні й невільні, які він учинив за життя свого на землі думкою, словом чи ділом, свідомо чи несвідомо, із милосердя та чоловіколюбності Твоєї, молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих помилуй його і визволи від вічної муки. Милосердний Отче отців і дітей, дай мені всі дні життя мого до останнього зітхання мого не переставати пам'ятати про спочилого батька мого в молитвах моїх і благати тебе, праведного суддю, щоб ти оселив його в місті світлім, у місті втіхи, у місті спокою, з усіма святими, де немає ні недуги, ні смутку, ані зітхання. Милостивий Господи, прийми нині щиру цю молитву мною за раба Твого і віддай йому нагородою Твоєю за працю і піклування у вірі та християнській побожності, бо він навчав мене знати Тебе, свого Господа, благоговійно молитися Тобі, на Тебе одного надіятися в біді, скорботах і немочах, навчав виконувати заповіді Твої, за добре піклування його про моє зростання духовне, за теплі молитви, що він приносив Тобі за мене, і за всі дари, які він виблагав мені від Тебе. Віддай йому своєю милістю, своїми небесними благами і радостями у вічному царстві Твоєму. Бо Ти Бог милости, щедрот і чоловіколюбства, Ти спокій і радість вірних слуг Твоїх, і Тобі ми славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.